Усім привіт! Мене звати Анастасія, ви на каналі РозКвітає душа. І сьогодні ми поговоримо на таку тему, як відпрацювання карми, роду, відпрацювання всяких бабок, прабабок, оце, знаєте, оця вся історія. З чого взагалі все почалося? Тобто я буду говорити в цілому, ну, на цю тему, да, відпрацювання, знаєте, коли говорять, у вас все погано, значить треба відпрацювати тата, маму, відпрацювати бабку в якомусь там п'ятому коліні і так далі. Ми будемо говорити про ці штуки, наскільки це взагалі ок, не ок і так далі. На чого мене взагалі наштовхнуло, да, зняти це відео? Я листала собі спокійненько рілси і побачила такий допис. Побачила ось такий допис. Я його сюди прикріплю, ви зможете його почитати. Так як я перша донька, ну, типу, в сім'ї <laughs> старша, я спочатку така, oh my God, нічого собі, оце всі задачі там роду, карма, все мені, все мені, от прикольно, да? Е, я то розумію, що чого я побачила проблему? Люди почали питати, а як з цим, що з цим треба робити в коментарях? Мами почали запитувати, а що, а що треба зробити? У мене перша донька, да? Чого я вважаю, що це не є ок. Ну, типа, що ця вся історія взагалі, вона, її треба, знаєте, як це сказати, до неї відноситися трошечки е- так, з настороженістю, і буду пояснювати чого. Але перед цим хочу поділитися де що своїми е, певними новинами. Я думаю, що це буде цікаво. Знаєте, коли ви починаєте щось робити, я маю на увазі створювати якийсь проект, не знаю, записувати відео, до прикладу, на перших етапах все, що у вас не виходить, сприймається як повна невдача і взагалі всесвіт проти цього. І ви думаєте, о Боже, все, я там не буду займатися тим, чим я займаюся. Розповідаю свій досвід. Е, насправді, почати вести YouTube я думала ще в років п'ятнадцять, сімнадцять, ось так, в цей період. І тоді я пам'ятаю, що люба взагалі, я все так гіпер, гіперболізувала, для мене кожна невдача, це було, знаєте, все. Наче, ну, просто я це сприймала в таких якихось, знаєте, масштабах, що це наче з цим нічого не можна зробити. Там, умовно, відео поганої якості знялося, все, це вже, це вже все, розумієте, все. Закриваємося, вже кришка гроба. Е, <clears throat> спілкуючись з людьми, які теж починають, у них теж є така історія, що на початку, коли ти тільки-тільки починаєш, відео не залетіло, це вже все. Там щось кудись не підійшло, щось не вийшло, це вже все. Тобто повністю люди наче втрачають, знаєте, якусь певну надію. І от розповідаю, ділюся своїм досвідом, тому що я знаю, що ніхто не ділиться своїми якимись, знаєте, факапами і так далі. Я ділюся. Значить, я хотіла записувати відео і взяти мікрофон.
Щоб було мене краще чути, щоб була краща якість звуку, тому що я розумію, що, наприклад, далі відсунути вже телефон, це вже буде якість звуку трошечки гірша. Відповідно, що ви думаєте? Я купила, придбала собі перший мікрофон, так як він був трошечки китайський, ну мені було просто, знаєте, по приколу цікаво, як це буде взагалі працювати. Мені здалося, що він взагалі не працює, але потім я з'ясувала, що він не працює просто з моїм телефоном. От, класно, iPhone, ставлю лайк. Далі. Я така думаю, окей, значить треба купити, тобто це вже я з'ясувала після того, як я купила другий мікрофон. Я купила другий мікрофон, він теж не працював з тим е, перехідником, який у мене є. І потім, коли я, е, ну я така думаю, окей, значить, в чому питання? Тобто, розумієте, мені вже два рази не пощастило, навіть три, тому що я купила перехідник і він теж не працює. Коротше, три рази я купа, купляла е, всякі штуки для того, щоб знімати відео, і в мене три рази нічого не виходило, я так розумію, що мені треба буде ще один адаптер купувати для того, щоб це начебто якби все з'єднати, все це працювало. Якщо б ця ситуація сталася зі мною от тоді, в років п'ятнадцять-шістнадцять, мене б вже все, я б вже, ну, я б вже закінчила <laughs> свою діяльність. Зараз я розумію, що окей, да, я не знаю, як це працює, тобто в мене немає якогось там досвіду, я розумію, ну, мені здавалося, що це все буде якось легше, виявляється, що треба ще якісь всякі адаптери купувати. Відповідно, я зараз до цього відношуся як до певної просто проблеми, ситуації, яка виникла в моєму житті. Я не відношуся до цього як до чогось, що Всесвіт не хоче, щоб я знімала відео, розумієте? Тому, якщо у вас зараз відбувається така ситуація, бо в цілому ви щось хочете починати, але у вас є оцей острах, що у вас буде не виходити, у вас буде не виходити. Але все залежить від вашого сприйняття, те, як ви дивитесь на цю ситуацію. Якщо ви дивитесь на ситуацію, окей, це просто задача, яку треба вирішити, ви її просто вирішуєте і йдете далі. Якщо ви на кожен, е, знаєте, невдачу дивитеся як на щось, що все вже, це вже крах, то, звісно, ви так далеко нікуди не дійдете, тому що ви просто дійдете до вигорання, скоріш за все, і вам ментально, морально буде дуже складно. Тому ділюся своїм досвідом, я теж починаю, по суті, ви зараз бачите, знаєте, це початкова ера, ера того, як розвивається мій канал. Тому <clears throat> це нормально. Це нормально, що у вас буде щось не виходити. Тому все, все гаразд. Я розумію, що люди з цим не діляться. Е, от, і здається, що, знаєте, от, у вас може скластися враження, що я сіла, записала, все так у мене легко, класно виходить. Да ні, не виходить. Я і відео деякі переписую по декілька разів, тому що я якось там неправильно камеру виставлю або неправильно щось говорю, мені не подобається. І я, ну, типу, я це теж перезнімаю, тому е, може здаватися, що це все так легко, але насправді ні. Це теж це є складність, є якісь моменти, коли щось не виходить, і я теж, ну, якби засмучуюсь, але я до цього відношуся нормально. Я розумію, що я живу перший раз своє життя, і якби <laughs> у мене немає інструкції, як його жити, тому це все ок, і просто кайфуйте, насолоджуйтесь цим процесом, да, який є. А ми переходимо до теми. Хотіла поділитися, тому що я розумію, що, можливо, для вас, конкретно, хто дивиться це відео, ця інформація буде корисною. І так, поїхали. А, значить, що я хочу сказати?
Що ви маєте зрозуміти? Взагалі, стосовно таро астрології, в мене вже є на каналі відео, ви можете їх подивитися. Тому що моя думка стосовно таро астрології, вона трошечки неоднозначна. Я не можу сказати, що цього там не існує, і якось сказати, що це не працює, точно так же не можу сказати, що воно працює, тому підіть на канал, подивіться, там є такі відео. А стосовно цих родів, те, що треба щось там відпрацьовувати. Дійсно, в психології існує таке поняття, як сценарій роду. Під сценарієм роду більшість психологів мають на увазі те, що, е, наприклад, ваша мама, ваша бабуся, ваша прабабуся жили за певним сценарієм. Що це мається на увазі? Що це мається на увазі сценарій? Сценарій, е, простими словами, це ті думки, це ті утвердження, які передавалися по роду. Умовно кажучи, у вас може бути твердження, що всі мужики козли. І ваша прабабка жила за таким поняттям, ваша бабуся жила за таким поняттям, ваша мама живе за таким поняттям. Ну і в итоге ви неусвідомлено теж починаєте жити за такою конструкцією, що всі мужики погані, хороших немає. Всі хороше розібрали, залишилися тільки якісь непотріб. Відповідно, чим це, да, до чого це приводить? Це приводить до того, що у вас немає стосунків або вам складно їх знайти. Відповідно, сценарієм можна працювати, тому що, до речі, в мене про сценарій теж є на каналі відео, ви можете теж його переглянути. Відео називається «Чому у вас все погано», здається, якось так. І там теж є прям про сценарій роду, він так і, здається, і називається, теж можете подивитися. Відповідно, да, таке дійсно існує, і під пропрацюванням сценарія роду, <laughs> типу, або в цілому роду, мається на увазі саме виділення цих установок, тому що насправді вони є, ну, типу, всіх, е, як це сказати, всіх частинах нашого життя, е, стосовно всього, грошей, е, там, я не знаю, дітей, е, виховання, ну, типу, просто всього. І те, як ви живете, е, да, точніше, причина, чого ви не живете так, як би ви хотіли, може якраз таки критися в е, питаннях роду, що щось там є не так. В тому плані просто, що вам передавалися не ті установки, які треба. А не в тому плані, що, я не знаю, ваш прадід був фюрером і через це вам треба відпрацьовувати карму. Я, звісно, не буду повністю казати, що цього типу не існує, але мені здається, що якось досить, знаєте, а, типу, напевно, легше перекладати відповідальність за свої невдачі на діда, який був фюрером, правда? Ніж сказати, що, ну, це моя вина, що це я опинилася в такій ситуації. Да, звісно, звісно, не всі ситуації ми можемо контролювати, але більшість з них ми все-таки обираємо і можемо їх контролювати. Тому тут треба теж мати баланс, да, що залежить від нас, а що від нас не залежить. Отже, про це я сказала, да, те, що є сценарій, да, він дійсно є, ми як психологи з цим працюємо.
Але коли говорять про те, що ви перша дівчинка, чи ви там третя, я не знаю, чи ви народилися в червні, липні, січні, і через це вам треба відпрацьовувати якийсь рід, я завжди, ну, я відчуваю, це попахиває, знаєте, таким, ну, як оце кажуть, що, да, вінець безбрачия. Ти завжди думаєш, у, прикольно. Тобто набагато легше, знаєте, перекласти відповідальність на те, що дійсно у дівчини, да, в неї не виходить там з стосунками, тому що насправді стосунки, для того, щоб будувати стосунки, треба прикладати певні зусилля. Треба щось для цього робити. Стосунки самі по собі не з'являться, як і в цілому фінанси, наприклад. Да? Тому що ми, коли говоримо про роботу, ми прикладаємо зусилля, а коли говориться про стосунки, то всі думають, що вони якось самі на голову нам впадуть, і все, от ми так зустрінемо, і над стосунками працювати не треба. Над стосунками теж треба працювати. Якщо, наприклад, я як дівчина розумію, що, наприклад, там, я не знаю, зі мною не знайомляться, або багато знайомляться, або знайомляться не ті, я задаю собі питання, що взагалі відбувається, чого так відбувається, що я таке транслюю, що я таке роблю, куди я ходжу, що я там, у мене погано все в стосунках, чи не так, як я хочу, розумієте? Або якщо в мене там не виходить щось фінансово, я себе запитую, чого не виходить. Відповідно, коли да, існує це, ну от не виходить у дівчини. Дівчина не виходить, і вона йде до бабки-гадалки і думає, щас бабка покрутить яйце над головою і скаже, все, у вас вінець безбраччя, вам треба його знімати і, будь ласка, платіть гроші. Питання навіть не в грошах, ну, типу, це справа кожного, можете знімати, можете не знімати. Питання в тому, що, скоріше за все, це вам не допоможе. Умовно кажучи, якщо ви сидите вдома і ви, не знаю, у вас установки в голові ті, які приводять до того, що у вас не будуть виходити стосунки, то хоч вам люба бабка буде знімати той вінець безбраччя, ви нічого не досягнете, <laughs> розумієте? Тому тут важливо розуміти момент. Я не, я не можу сказати, що цього не існує, ну, може, в якийсь один випадок там на тисячу, на мільйон дійсно таке може бути, тому що я просто з цим не стовхувалася, я не вважаю правильним казати, що цього не існує, чисто через те, що я ніколи не бачила не підтверджень, не спростувань, але розуміючи якби головою, що і в більшості випадків, коли щось не виходить, то причина криється в нас. Ми чомусь собі не дозволяємо, або ми так робимо, що у нас це не виходить. Тобто в більшості випадків причина криється у нас. Е, ось. Тому що я не знаю, може таке й бути, ну, типу, розумієте? Але як людина, ну, більш-менш <laughs> освічена, я розумію, що якщо щось не виходить, в першу чергу треба розбиратися в собі, а в останню вже йти і крутити яйце над головою. Тому відповідальність лежить на нас. Я це буду повторювати дуже багато разів, для того, щоб ми прийшли, да, до того життя, коли ми розуміємо, окей, я хочу так жити, що я для цього можу робити.
А, далі, ще такий цікавий момент. Тому оце скажу, ще додам, про відпрацювання роду. Коли там треба відпрацювати бабку, оце все, я не зовсім розумію, як це, до чого це, що це мається на увазі, відпрацювати бабку. Якщо це мається на увазі, тобто, да, езотеричні, ну, тобто езотерики, я не знаю, в сфері духовності, да, тому що це все-таки сфера духовності, якщо ці люди мають на увазі відпрацювання, тобто попрацювати з психологом, дослідивши життя цієї жінки і дослідити своє життя, окей, тоді це, да, це має місце бути. Але що вони конкретно мають на увазі, я не знаю. Я не користувалася, я не знаю, для чого мені відпрацьовувати е, життя моєї прабабки, наприклад. I don't know. Но тим не менше. Е, ідемо далі. Е, такий теж важливий пункт – це наше відношення до ситуації. Що я тут хочу сказати? Дивіться, насправді е, ситуацій може бути багато. Да? Ми можемо казати, от у мене щось нічого не виходить, це, напевно, карма, я відпрацьовую за діда фюрера, ну я ж кажу. А, да, або там за бабусю, не знаю, яка втопила кошенят. Ну, може бути будь-що. Звісно, я, знову ж таки, повторюсь, я не можу сказати, що цього не існує. Ну, хто знає, це не можна якось дослідити, це не можна якось виміряти. Але якщо дійсно е, ця теорія може допомогти вам в вирішенні питання, чого б ні? Можливо, дійсно є люди, е, які дійсно в цьому круто розбираються, вони дійсно шарять. Я не буду стверджувати або спростовувати це. Але я однозначно хочу сказати, що ваше відношення до ситуації е, змінює ваше життя. В якому плані? Якщо у вас трапляються якісь невдачі, і ви відноситесь до цього як до відпрацювання карми, от, наприклад, знаєте, оце мені подобається, коли зустрічаються в поганій, ну, чоловік і жінка, в них хрінові стосунки, і вони кажуть про те, що це відпрацювання карми. Е, яке відпрацювання карми? Ви свідомо або несвідомо обрали цього чоловіка або цю жінку, е, у вас хрінові стосунки, ви в них продовжуєте бути, що ви там відпрацьовуєте, що ви там робите? Якби не зрозуміло. Це те саме, знаєте, як, я не знаю, випадково або не випадково встати в собачі какашки і сказати, що це відпрацювання карми. Розумієте? Ну, типу, це може якась бути дивна щас паралель, але воно частково так є. Звісно, коли людина приходить на консультацію, я задаю такі питання, як що ця ситуація могла вас навчити. Оце якраз таки про е, відношення до ситуації, її, як ми на це дивимося. Да? Тому що, як це сказати, е, то знаєте, якби правда десь посередині. Відпрацювання карми. Тобто, знаєте, в чому суть? Коли людина говорить відпрацювання карми, є таке відчуття, що наче це сталося не за її участю. Тобто воно якось саме по собі сталося. Тобто ви якось самі по собі опинилися в цих стосунках. Що я вважаю, не є класно, тому що, повторюся, відповідальність все-таки на нас. Тобто ми маємо чітко розуміти, що люди, да, вони, можливо, випадково опинилися в вашому житті, але продовжувати спілкування з ними чи закінчувати, все-таки вибір лежить ваш, да? Це все-таки ваш контроль, ви це контролюєте, чи буде ця людина поруч з вами, чи не буде.
Розумієте? Це перший момент. Другий момент стосовно того, що те, що я задаю, да, питання, наприклад, що це тобі людина дала? Для чого це потрібно? Е, все-таки в психології нам важливо, коли клієнт приходить, е, дати йому можливість подивитися на цю ситуацію з позитивної точки зору. І, звісно, питання типу, е, для чого, що це тобі дало, який ти урок з цього винесла, вони є, скоріше, знаєте, е, для того, щоб привести клієнта в стан, коли він дивиться на цю ситуацію позитивно. Розумієте? Але ми, звісно, говоримо, проговоримо про те, що для чого ви обрали цю ситуацію, для чого вона вам була потрібна і що нам потрібно зробити для того, щоб цього не було. Тобто, розумієте, ми можемо відмежувати, умовно, коли ми дивимося на цю ситуацію з точки зору езотеричної, що це просто карма, ми відпрацьовуємо, ми там можемо, значить, десять років її відпрацьовувати, це наша типу, доля і так далі. Тут, начебто, людина знімає відповідальність з себе і каже про те, що це, ну, це якось случайно, типу, я тут не участвую, це якось саме по собі відбувається. І другий момент, окей, ця ситуація відбулася, ми на неї дивимося, ну, тобто, може таке бути, що ви була молода дівчина, і не знаю, там вам було двадцять років, ви не зовсім усвідомлювали, що взагалі відбувається. І оця ситуація опинилася, ви хочете її пропрацювати. Да, ми на неї будемо дивитися, чого ви обрали цього партнера, що він вам дав, який ви урок з цього винесли і що нам потрібно робити для того, щоб далі в це не йти. Оце якась точка, ну, типу, якби аналіз цієї ситуації більш якоїсь здорової, здорово, знаєте, мислячої і усвідомленої особистості. Ось. Оце про відношення до ситуації. Да, те саме можна сказати, наприклад, що всі ситуації — це якісь кармічні ситуації, все щось не виходить, це все я щось відпрацьовую, або сказати собі чітко, окей, що взагалі відбувається, чого відбувається зараз така єрунда, що, що взагалі, що я роблю, що от ідуть такі ситуації. І більше того, тут можна сказати, що я відпрацьовую карму, може мене теж, я щас по мікрофонам карму відпрацьовую, або я просто очевидно розумію, що, ну, яка, come on, яка карма, блін. Ну, типа, ти просто не розібралася на початку і сказати, що все, в мене такий тяжкий шлях, знаєте, це все карма і так далі, я не можу знайти своє там призначення, як було написано в цьому відео. Ну, come on, тобто, розумієте, давайте будемо розмежовувати, де карма і де, ну, тобто, я не можу спростувати те, що її не існує, тому що, дійсно, якщо мати на увазі карму, це під тим, що, якби, людина щось зробила погано, їй прилетіло, то дійсно я навіть такі ситуації бачила в своєму житті, більше того, навіть я опинялася в таких ситуаціях, тому тут, напевно, кожен сам вирішує, це існує чи ні. Але якщо говорити про цю езотеричну карму, яку там, типу, треба відпрацьовувати, це, ну, під питанням. Далі ще один такий важливий момент скажу стосовно тата. Е, я по своєму досвіді Знаєте, у мене з татом стосунки не очень. І, звісно, коли ти знаходишся в цьому, знаєте, соціумі, де постійно тобі з всіх щілей говорять про те, що в тебе там не виходить щось через тата, треба пропрацювати тата. Є таке відчуття, що наче тато во всьому виноват, коротше, що у тебе немає там стосунків, в тебе немає грошей, в тебе немає, коротше, нічого. В якийсь момент я зрозуміла, типа, стоп, почекай. Окей, тато дійсно, його, не знаю, стосунки з татом, да, вони так чи інакше можуть впливати на твоє життя, як і стосунки з будь-якою людиною, насправді. З мамою, з сусідом, не знаю, можливо, до вас сусід ходив і вас, не знаю, там, погані речі про вас говорив. Тоді сусіда теж, сусід теж має якийсь певний вплив. Тому сказати, що типа тато, проблема, проблема в татові, я не зовсім погоджуюсь, тому що по моїх відчуттях е, складається таке враження, що наче тато во всьому винуватий. І, типу, я тут ні при чому. От у мене погано з чоловіками, ну це тато. Те, що там тата не було, чи тато був, не знаю. Е, але це через тата. Там, я не знаю, гроші не, не йдуть. Це через тата, теж треба тата пропрацьовувати. Вся от причина в татові, татова карма, <laughs> там оце все. Розумієте? І знову ж таки, повторюсь, дійсно, стосунки з татом, як і з мамою, як і з вашим колишнім, як і з вашими подругами, мають вплив на ваше життя. І дійсно там можна це обговорити. Дійсно знайти певні якісь відповіді на питання, чого відбувається так, що буде пов'язано з стосунками з татом. Але треба пам'ятати, що, come on, ви берете відповідальність за своє життя, повторююсь. Якщо ви сидите вдома, ви ні з ким не спілкуєтесь, я не знаю, ви нічого не робите для того, щоб у вас були стосунки, то при чому тут взагалі тато? У мене була клієнтка, е- і там якраз таки була та ситуація, це ще було на початку мого навчання, і я пам'ятаю, що е, от в її концепції світу тато був причиною всіх її негаразд. Хоча я сиділа і розуміла, що при чому тут взагалі тато? Е, коли жінка обирала не тих чоловіків, чисто через її певні е, упередження в голові, розумієте? Оце вам приклад реальний, клієнтський, от він є. Е, на жаль, вона не продовжила працю, тому що їй було складно прийняти той факт, що проблема виявляється не в татові. От. Але окей, це таке теж буває. Тобто, ну, якби це реальність, розумієте? І, можливо, ви зараз сидите і думаєте, це тато винуватий, що в мене не той чоловік чи ні. До речі, вам хочу сказати, що стосовно чоловіків інколи треба пошарудіти, що там мама думає про це. Тому що, от, знаєте, бувають такі <laughs> випадки, коли, ну, дивіться, якщо взяти, наприклад, сім'ю, в якій мама, ну, жінка, давайте не будемо, да, говорити, що це мама, не мама, жінка, наприклад, обрала чоловіка, який їй там, не знаю, не підходив, зраджував і так далі, народила дитину, дитина, і дитина починає думати, дівчинка починає думати, що от це тато, це проблема в татові, що в неї там немає якихось не знаю, стосунків, немає грошей, вона недолюблена і так далі. І з іншого боку, ми можемо спитати у мами, що у мами в голові, е, да, що в цієї жінки в голові, що вона прийшла до такого життя. Ви ж розумієте, що ця жінка, вона, в неї концепт життя, концепт взагалі того, як мають бути стосунки, як вона обирає чоловіків, от в неї є, ну, мовно кажучи, от він, да? Давайте уявимо собі, ось ця коробочка така. Це те, як її відношення до того, як треба будувати стосунки з чоловіками. Вона це передає своїй дитині. Тому, скоріш за все, треба питання до мами задавати, дивитися, що мама про це думає. Тому що, можливо, те, як думає мама, у мами можуть бути, да, такі установки, наприклад, все треба робити для чоловіка. Чоловік — це от його ставив на п'єдестал, це для чоловіка, да, там, не знаю, жінка має терпіти і так далі. І ви, не усвідомлюючи, можете ці переконання теж нос-, нести в своє життя. Тому тут теж спірне питання, що треба відпрацьовувати е, карму з татом і так далі. Тому, підсумовуючи, е, перше, будь ласка, е, дуже обережно відноситися до цього. Я не можу заперечити того, що цього не існує, чисто через те, що я, в мене немає доказів за чи проти. Тому я не можу сказати, очевидно, дійсно, чи існує вінець безбрачия, чи не існує, чи існує порча, чи не існує. Я не знаю, існує вона чи ні, але е, бачачи такі дописи, е, да, такого типу контент, коли, знаєте, ти теж іноді листаєш там, і тобі таро розкидують, і хтось каже, да, там, треба над цим працювати, свічки зажигати і так далі. Ти думаєш, come on, стоп. Давайте чітко будемо розмежовувати, де дійсно людина говорить якісь раціональні речі, і де ні. Що відбувається? Я обожнюю сусідів. One love. Люблю жити в, знаєте, цьому багатоквартирному будинку. Це прям любов в кавичках. Е, до речі, теж, да, от ви сіли знімати відео, сусіди почали жужжити. І що, не знімати? Я вам скажу, знімати. Не треба бути перфекціоністом. Знімайте, робіть навіть не ідеально. Е, так от, про що я там говорила? Ага, про оцих, да, людей, яких в інтернетах. Тобто, дійсно може бути, я не заперечую, що дійсно може бути людина, в якої класно розвинута інтуїція, вона може дійсно підказати якісь певні моменти в вашому житті. Я не заперечую, тому що я як людина, в якої є інтуїція, я це прекрасно усвідомлюю, прекрасно, я прям знаю, що от буде так-то, так-то. Я не знаю, це просто знання не звідки. Воно є. Тому я розумію, що є люди, дійсно, які за допомогою карт Таро або якихось інших засобів можуть дійсно вам підказати щось, що буде в майбутньому. До речі, у мене теж було відео про долю, подивіться його, там я про це якраз таки розповідала. Я обговорювала цю тему, тому, можливо, вам буде цікаво. Але коли люди починають говорити про те, що вам треба палити свічки, палити, не знаю, там пропрацьовувати, я ж кажу, про бабку, бабку, якісь кармічні хвости і так далі, то тут задаєшся питанням, чи дійсно, ну, типу, чи є в цьому якийсь сенс? Ну, це дійсно так, чи це все-таки якось відірвано від реальності в тому контексті, що якби, де, <laughs> де починається е, щось, що від мене не залежить, умовно кажучи, і моє життя, да? Тому що, як я ж, я ж говорю, Пропрацюйте там тата, маму. В якому контексті? Пропрацювати з психологом, виділити якісь моменти, ваші стосунки пропрацювати — це одне. Те, що вони там говорять, я не знаю, що вони говорять, тому що я ніколи не була на цьому. Але коли людина говорить пропрацювати діда чи там бабу, ну, що пропрацьовувати? Тим паче, це відео, воно мене просто, знаєте, рознесло, типу, карма всього роду. Якого роду? Come on, це що? Це вже від Prehistoric Time треба від, я не знаю, динозаврів мені рід свій чистить, чи як? Ну, <laughs> ви просто розумієте, якось, ну, типу, до чого це взагалі? От, і якби знову ж таки, я не заперечую, можливо, дійсно треба чистити ту, той рід. Може відкритися якийсь, я не знаю, канал і все прям от полетить. <laughs> Але знову ж таки, це про відношення, це, до речі, про думки, тому що, дивіться, можна сказати, що в мене нічого не виходить, тому що в мене рід якийсь там забитий, не знаю, не прочищений, да? Канали треба почистити. А, це ж ваші думки, у вас не буде виходити, тому що ви знайшли цьому виправдання. І другий момент, коли ви скажете, у мене все виходить, я йду, мені ті канали не, не заважають, це ж ваші думки, зрозумієте? Ніколи не помічала, що коли ви йдете кудись і ви не хочете зустріти якусь людину, ви її обов'язково зустрінете. Чого? Тому що ваші думки сконцентровані на цій людині. Якщо б ви йшли і думали про те, що у вас прийде класний день, е, не знаю, ви зустрінете інших людей, у вас фокус уваги і думки були зовсім про інше, відбулося би так. Оце про думки. Тому якщо ви переконані в тому, що ваші неудачі, ваша відсутність там, не знаю, романтичного життя, це все через е, певні якісь такі е, около магічні штуки, то, скоріш за все, ви будете знаходити підтвердження цьому в реальному житті. А, але ж ми ж розуміємо, що це не зовсім так. Тому що якщо ви сидите вдома, да, як я говорила, то цього не буде. Прекрасно. Давайте будемо завершувати на цьому відео. Сподіваюсь, що вам це було цікаво і з обережністю до цього відноситеся, тому що все-таки, е, ну, просто ви будете гаяти час, е, по суті, на те, що не приведе вас до, до якогось певного результату, а елементарно, поговорячи навіть одну консультацію з психологом, ви зможете зрозуміти, що окей, а причина виявляється в мені, в якихось моїх установках або просто в тому, що я роблю. Тому що більшість людей насправді не усвідомлені, вони не розуміють, що відбувається, вони роблять це все на автопілоті, і в них немає думки про те, як взагалі вони хочуть, розумієте? Все, двадцять шість хвилин. Я вас всіх цілую, обіймаю і до зустрічі в нових відео.